Виступ Леоніда Якимовича, мені згадуються слова Лешека Бальцеровича. Він, як був минулого року в Україні, він сказав: «Україну чекають або реформи, або крах». Думаю, саме цим керувався наш президент, коли, прийшовши до влади, оголосив 21 напрямок реформ, в тому числі п'ятим розділом є реформа медичного обслуговування. Яку мету ставить реформа? Покращити доступність та якість медичної допомоги. Дуже зрозуміло і правильне завдання. Що для цього треба зробити? Виконати три основних функції. Перше – це зробити структурну перебудову галузі, зробити якісно краще матеріально-технічне забезпечення, і для цього, щоб це зробити, зробити перерозподіл коштів, так, того ресурсу, який в нас є. От Леонід Якимович приводив приклад, направду бюджет охорони здоров'я області є близько мільярда гривень, і для того ж мета реформи не нічого не скорочувати, не закривати, тобто ці кошти направити якраз на медичну послугу. Створення центрів первинної медико-санітарної допомоги. В нашій області практично залишилося ще 4 райони, де вже на чергових сесіях будуть прийняті рішення про створення такого центру і зареєстровано як юридичну особу. Є вже в нас центри, які були в перших районах створені, вони вже є юридичними особами, більше того, отримали ліцензію. Я думаю, що ніхто не буде заперечувати, що завдяки позиції нашого голови обласної державної адміністрації в кожному районі матеріально-технічна база первинної ланки значно пішла вперед. Я свідомий того, що далеко ще до ідеалу, але те, що ми зробили великий поступальний крок вперед і продовжуємо в цьому, тут заперечувати ніхто не може. Василь Захарович бачив сьогодні амбулаторію у Висли. Я от скажу, що ця амбулаторія стала взірцем лікувального закладу і, беручи приклад з цієї амбулаторії, в Гусятинському районі під керівництвом голови районної ради Надії Хоп'ян був розроблений проект на всеукраїнський конкурс проєктів програм розвитку місцевого самоврядування. Стали переможець район цього проекту, і на сьогоднішній день вже закуплено обладнання і впроваджується така амбулаторія буде в кожному з 21 амбулаторії. Тобто йде мова про телекарт, про ноутбук для кожного сімейного лікаря з програмним забезпеченням, мікроскопи з камерами на центральній лабораторії, які маємо робити. Тобто на первинному рівні ми в області Забезпечимо виконання етапності. На закон був прийнятий бюджет. На жаль, в нас в області от склалася така ситуація через політична ситуація з обласною радою, що ми не могли з 1 січня створити цей центр. Але попри то, обласною державною адміністрацією спільно з першим заступником голови обласної ради знайшли вихід. Ми створили цей центр, реорганізувавши структуру в правовому полі. Ми провели юридично його зареєстрували, державну реєстрацію, тобто це є юридична особа, і сьогодні теж райони передають підрозділи в швидку. Для чого це робити? Для того, щоб швидка їхала не по територіальному принципу, яка ну, де от закріплена, а яка найближче. Ці в рамках реалізації цього етапу створення екстреної медичної допомоги під це є національні проекти під патронатом президента «Вчасна допомога», де кожен регіон. І у нас була зустріч з першим заступником міністра, коли він був візит в область, є його готовність от створюйте ну, центр, створюйте умови, і ми дамо вам одному з перших, для того, щоб була базова диспетчерська служба, для того, щоб були GPS в кожній машині, яка буде їхати. Коли приїхала швидка на виклик, їй треба цього пацієнта завести в те місце, не до найближчої лікарні, а в те, де дадуть найкращу медичну допомогу. Саме от екстрена медична допомога це вирішить. Я би ще хотів зразу сказати, аби не вбити відносно доріг. Дуже правильно це питання підняв і Леонід Якимович, що є проблема, і Василь Захарович сказав, я думаю, що ви в курсі, що на 2 дні назад була Рада економічних реформ під головуванням президента, де питання доріг є основною, де поставлено завдання уряду, є основною роботою на найближчий час. І я думаю, що ну, не можна все зробити одномоментно, але й питання доріг буде вирішуватися. Давайте ми будемо робити в охороні здоров'я на своєму місці, паралельно будуть робити служби дороги. Ну, якщо закон був прийнятий бюджет. На жаль, в нас в області от склалася така ситуація через політична ситуація з обласною радою, що ми не могли з 1 січня створити цей центр. Але попри то, обласною державною адміністрацією спільно з першим заступником голови обласної ради знайшли вихід. Ми створили цей центр, реорганізувавши структуру в правовому полі. Ми провели юридично його зареєстрували, державну реєстрацію, тобто це є юридична особа, і сьогодні теж райони передають підрозділи в швидку. Для чого це робити? Для того, щоб швидка їхала не по територіальному принципу, яка ну, де от закріплена, а яка найближче. Ці в рамках Реалізації цього етапу створення екстреної медичної допомоги під це є національні проекти під патронатом президента «Вчасна допомога», де кожен регіон. І у нас була зустріч з першим заступником міністра, коли він був візит в область, є його готовність. От створюйте ну, центр, створюйте умови, і ми дамо вам одному з перших, для того, щоб була базова диспетчерська служба, для того, щоб були GPS в кожній машині, яка буде їхати. Коли приїхала швидка на виклик, їй треба цього пацієнта завести в те місце, не до найближчої лікарні, а те, де дадуть найкращу медичну допомогу. Саме от екстрена медична допомога це вирішить. Я би ще хотів зразу сказати, аби не вбити відносно доріг. Дуже правильно це питання підняв і Леонід Якимович, що є проблема, і Василь Захарович сказав, я думаю, що ви в курсі, що на 2 дні назад була Рада економічних реформ під головуванням президента, де питання доріг є основною, де поставлено завдання уряду, є основною роботою на найближчий час. І я думаю, що ну, не можна все зробити одномоментно, але й питання доріг буде вирішуватися. Давайте ми будемо робити в охороні здоров'я на своєму місці, паралельно будуть робити служби дороги. Ну, якщо ми